Не знаю, коли ми відійдемо від такої біди, але ми підтримуємо Ларісу, вона до нас приходить. Щас прийшла, як ти не будеш плакати? Прийшла, принесла сигарети і каже, возьми, Саша, за друга покури. Я купляла, так в мене заначка була, все, щоб у Сережі сигарети були. Я взагалі, і Саша мій заплакав і пішов. Каже, Дімки одійшла. Я ж кажу, ні, бери кури, Дімки, і тобі, це від Сережі гостинець. Попили чайку з Ларисою, завтра будемо щось робити. Не знаю, що. Не хочу нічого, ні за що балакати, не хочу ні за що до інтернету взагалі підходити. От і телевізор он включили, так, щоб тільки відвлечься. Потому що одні, одні ті самі мислі, голова, у мене так, у мене глаза, я не можу, у мене глаза вже не закриваються. Просто не закриваються, вже так наплакалася, так на це. А день сьогоднішній, ну, тянеться, як резина. Як хожу, хожу, думаю, як би чи засну, чи я не знаю, як. У мене впечатлення, що в мене оце отут, отаке. Пообідали, і мама Лариса не захотіла. Каже, ні, я не хочу. Поставили тарілочку, там, де Сережа сидів, рюмочку, налили, пом'янули Сережу. І знаєте що? І якось в душі все одно не хочеться в це вірити. Не хочеться вірити. Кажу, може, Лариса прийшла, тут раз дзвонок вайбер. Я кажу, може, що перепутали. Я набираю, хожу, хожу, набираю. І Саша теж набирає. Саша, Сашу мого дуже вибило це з колії, дуже. Іде зумір, а трубку не беруть. Лариса каже, відправила повідомлення вчора. Вона ще ж не це сьогодні ж узнала, вона все це біду. Каже, таке, що хтось прочитав. Може, чи начальник, чи може хто телефон цей взяв. Ну як воно все, я не знаю, просто не знаю. Боже, яка це біда, яка це біда, і скільки такої біди. От завтра їхати в воєнкомат. Я кажу, Лариса, я з тобою поїду, спасибо большое. Вероничка ця із Одеси, вона мужа свого поховала, вона мені інформацію дає. Там іще люди дають інформацію, тому що дуже багато всього, щоб це все грамотно оформити, щоб все. Вона же ж по закону вдова получає пособие. Не оті премії, що там мільйони, а пособие, зарплату свого чоловіка, всі льготи там, там дуже всього багато. Зараз за це думати не хочеться, але потрібно думати. І всі дзвонять, дзвонять, мені дзвонять. Це мій друг, це мій сусід, наш друг. А їй стільки дзвонять. І ніхто не вірить в те, що немає Сереги, нема.
Дня. Це відео для добрих людей, для людей, які розуміють біль нормальних людей.
Не знаю, де.
Зараз ми збираємося з, з Ларисою, їдемо в військкомат, тому що по телефону це нічого не вирішується. Їдемо в військкомат, перебалакаємо е, ті телефони, що давали Ларисі. Я зазвонилася з цим, ой, хто він там, полковник чи хто. Зараз їдемо, тому що, ой, дякую кожному, хто мені дзвонить, хто в такій ситуації був, що як потрібно робити, що потрібно робити. Їдемо, я вам так все поступово розповім. Я не хочу, як контент робити, а я кажу, нехай вам такий контент буде у вашій голові, коли ви будете в одній позі лежати. Все, збираємося. Ларису на роботу, їй тут треба піти. І ось Лариса йде. І каже, йдемо подивитися, він тут на дошки пошани висить. Я вам потім все розкажу. Я їду, кажу, десь там машину ставив. Це підприємство, де Сережа работав, Лукас. Ось дивіться, гордість компанії. Мій ти хороший. Серед дівчат, ось дивись, стоїть який. Ну все, Лара, йди, я тебе тут жду. Мій ти хороший. З самого, самого початку, зас... як заснувалася ця фірма, він робив з першого дня. Моя ти лялечка. Ось він. Гордість компанії. Я не знаю. Я в цьому воєнкоматі так наплакалася. Боже, Боже, яке горе. Ой, ну дякувати, дякувати, все так тактично. Все розказали, сказали, не хвилюйтеся, все вирішуємо ми. Ми тільки заїхали з Ларисою. Фух. Ми заїхали з Ларисою, заказали фотокар- фотокарточки, ті, які нам подобаються. Значить, та, що буде там, ну, катафалчик він називається. Потім та, що буде стояти там на кладбищі на кресту. І я собі одну заказала, говорю, Лара, я заплачу за, за... Хочу, щоб в мене теж така фотографія була. Ми вибрали разом з нею. І я кажу ще йому, чи й знайомий цей виявився мій. Кажу, скажи, пожалуйста, ну перевір, може це неправда. Він каже, Алла, це правда, це правда, вже нікуди від цього не дінешся. І я Ларісі кажу, Лариса, йди на роботу. Ми не знаємо, коли це буде, тому що ще тіло від тіля не вивезли.
Ми не знаємо, скільки це займе часу. Кажу, йди на роботу, йди на роботу. Ти... Вона сама в хаті сидить, ви розумієте, я прийду, мені лишній раз неудобно до неї приходити, тому що я розумію, яка це біль. І вона сама кожна хвилина все нагадує. Кажу, йди на роботу. Вона зараз пішла, тому що військкомат відразу на роботу сповіщає, дають відгули. Ти можеш зовсім не ходити на роботу, зовсім це все організовують. І вона зараз пішла туди в цю, не знаю, куди там, відділ кадрів чи куди, чи я не знаю. Ну, коротше, на території заводу пішла. І завтра в неї сміна перша. Кажу, йди, Лар, іди. Якщо що, він мені подзвонить. Все одно за один день не привезуть, тому що там теж дуже-дуже здалеку везти, дуже важка там обстановка. Але знаємо одне, що від, від артилерійського обстрілу накрило їх. Ай, кожен день він сюди через цю прохідну проходить, все. Закінчилося його життя тут. Ой. Я поки чекаю Ларису, хочу вам показати. Дивіться, це на території, на території цього підприємства Православна Церква України, храм ікони Божої Матері. І я не це хочу сказати. Дивіться, отам он, дивіться, слава героям, бачите, он є. Там герої, які від підприємства загинули ще в АТО. В цій війні ще не загинув ніхто, перший Сережа. І там його фотокарточка теж буде. Він дійсно герой. Ой, бачите, як он зроблено. Це дуже гарно, що підприємство. Це підприємство е, просто із руїн підняли. Починали, знімали там такі території. Молодці хлопці лукацькі, Лукацьке прізвище. Вони сімейний бізнес, які вони молодці, вони, які вони молодці, платять бюджетні гроші. Молодці. І церква. Вона працює, Лариса каже, сюди можеш ти піти, ну там якісь же ж дні є. Господі. Надо. Та я думаю, що вони саме це керівництво догадається, що якусь тут літургію проведуть за всіх загиблих воїнів, за всіх. Ой, Господі.
Що сьогодні другий день. Я це все показую для людей, які співчувають, які являються друзями. А ті, кого я не хочу, щоб бачили мої відео, вони лізуть і дивляться. Я вас прошу, не дивіться, закрийте очі. Воно вам не потрібно, тому що співчувати ви не можете. Вчора ввечері прийшла Лариса, зробили вже фото. І ось те, що я замовляла собі. Так, якості дуже такої чіткої поблизу немає, тому що це з телефона. Але видно, що це наш Сергійко, наш герой. Отакий він буде На церемонії прощання. Отакий він буде там, на кладбищі, на кресті буде до того, як поки, поки будуть пам'ятник ставити. Отакий він буде наш герой. Сьогодні я сама, чесно кажучи, Ларісі сказала: Лариса, йди на роботу, тому що вчора ще не було нічого відомо, коли ми з нею їздили, що це може затягнутися, е, не було можливості забрати відтіля, там, де він загинув. Кажу, йди на роботу, тобі буде краще, тобі буде легше. Я її завезла вчора то на роботу, ви бачили ж. І вона сьогодні йде на роботу, але вона мені принесла телефон цього відповідального за це все. І ще і так виявилося, що це Юрій Анатолійович, як мій брат, прямо звати його, він ще мій знайомий. Тому я сьогодні зателефоную. Є новини в тому, що... Ой, я не хочу себе показувати, давайте краще на Сергійка подивимося. В тому, що вчора ввечері він уже сказав, що його, слава Богу, привезли в Дніпро. Там в лікарні будуть робити розтин, там дадуть всі ці документи, причина смерті, все. Ну це все документально, це потрібно Ларісі. Я в це не вникаю, я вникаю тільки так, щоб, тому що дякую вам кожному, хто мені написав, хто вже з цим, як кажуть, сталкивався, що потрібно, як потрібно. У нас в Кременчуці, слава Богу, до цього все. Нічого, нічого від дружини, від родини не потребує, тільки два таких фото. За бажанням, яке хоче дружина. Ви можете зробити не таке фото, ви можете зробити, що він там десь на пляжі, чи десь на роботі, чи де, але це герой, він буде захований на Алеї Слави, тому такий портрет. Е, е, сьогодні буду дзвонити чому? Щоб дізнатися, коли його привезуть в Кременчуг. Він каже, це може бути ввечері, може бути вночі. Кажу, Ларіс, іди на роботу, не переживай, я зателефоную. І ми так сіли з нею вирішили, щоб не було такої поспішки. восьме березня завтра, ми не будемо ховати нашого Сережу восьмого числа. Так, такого свята нема, але шістдесят три відсотки проголосували, щоб це був вихідний. Ми вирішили з Ларисою, що давай в четвер. Четвер, дев'яте березня, день народження Шевченка, і він, ця дата буде, і будемо пам'ятати вічно. Так що в четвер буде е, захоронення, я так думаю, але все я, навіть в шорсі маленьке-маленьке відео, е, е, п'ятнадцять секунд, я для кременчужан, тому що дуже багато людей, які дивляться мої відео і питають, коли буде прощання з Сережею. Так що я обов'язково це напишу. Четвер орієнтуємося, який час буде окремо сказано. Окремо сказано, тому що е, е, час ви можете хоронити через місяць. Він буде в морзі, за все це держава оплачує. Час поховання вибирає родина.
Що я ще хотіла сказати? Трішки оці якось, знаєте, вчора трішки якось отходиш, отходиш, але, але все одно тут в душі. І ще вчора оте відео, як вони розстріляли нашого воєннополоненого, це ще раз каже за те, що це не люди, це кати. Кати, і ніколи вони українців не любили. Ніколи ми для них були другосортні. Дуже жалко, що саме я це так пізно усвідомила, братами їх називала, ні, вони наші вороги. От потрібно нам було прислухатися до западенців, що Велика Вітчизняна війна, вони боролися з тими комуняками, правильно вони робили. А зараз ми бачимо, що нічого не змінилось, нічого. Так що, мої любі, інформація буде, ми продовжуємо жити далі. У мене там є кое-які відео, я буду, звичайно, починати виставляти, тому що життя продовжується. І не можна останавливатися, як кажуть. Ми повинні жити, жити і за себе, і за нього, і за тих героїв, які загинули. Бажаю вам здоров'я. Обов'язково все буду ставити, обов'язково все буду показувати. А зараз подивіться таким коротке-коротке це відео, яким же він був наш Сережа в житті. І таким він у нас залишиться назавжди. Усміхнений, лагідний і добрий.